Доброго дня. Я тут ем, зачіпаю цей <laughs> Путіна. Путіна, Путін молодець. Е, офіціальна ідеологія Чукче наводиться офіціальною, зараз вже офіціальною ідеологією Рашки, виходячи з цього всього. А, <laughs> і я і так, і такі два брата, значить. І він цей Путін теж, він ботоксом так уколовся, що він трошки похожий теж вже на корейця. Тільки, тільки якби така кожа в нього темніша була, він був би такий вже, як вони. О, до чого це приведе? До нічого доброго. Він налаштував проти себе по-серйозному вже Японію і, і Південну Корею, бо вони, вони так рядом з божевільним були, які ракети через їхню територію запускав. А тепер що? Тепер це все вже не так смішно робиться для них. Але, але, значить, тут ще мене дуже дивує, хоча, власне кажучи, чого дивує. <laughs> Може, навіть не дивує. І мене здивувало тоді, коли я побачив, як цей, значить, який там в Ватикані сидить зараз і керує всім цей аргентинський, як він в Кубу приїхав, і там з Кирил приїхав, і як вони там цілувалися обоє, і братами називали один одного, от, на Кубі. Я от, мене це дивувало тоді, як це так можна з таким, з таким, значить, таке видно в них якесь було. Ну, взагалі-то попів в Римі називаються самими лучшими, самими ліпшими банкірами світу. Да. Вони там, де гроші пахнуть, оце тільки що цікавить в більшій мірі. Під вивіскою спасіння душ. От, так було завжди. І, але, але що, не підписався цей документ, казалось би, підпиши, щоб, якщо ти миру бажаєш. Ну, але він бажає миру, він розказує, розказує. А, і от, дякуючи Варфоломею, Варфоломей набагато чесніший, оцей православний, який він підписався, оцей, цей хаміт він підписав, там все нормально. А католицький з Риму, бач, з Ватикану він не підписав. Да? Ну, це зрозуміло. У них особі зв'язки з московським патріархатом. От, вони... У них там любов, похоже, що. Щось таке, як з Висоцького, значить. А ми їм папу римського подсунули. Дуже багато таких в мене, значить, знаків питання є про політику е, Ватикану, дивлячись на велику кількість вірних цієї церкви, які, які де, де, де Ватикан є головою церкви, так само і для римо-католиків, для греко-католиків в Україні. І така політика, навіть я не сказав би, що вона Обережна. Я би не сказав, що вона нейтральна, вона якась така ця політика, яка скоріше навіть проросійська. От. Або така політика, щоб вину покласти на плечі українців і росіян однаково. Оце це, певно, що вірніше можна схарактеризувати політику м, сучасного Ватикану. І ця політика, як би ви не казали, дуже нагадує мені часи початку Другої світової війни, саме тридцять дев'ятий рік, так, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, бо дві тисячі тридцять дев'ятий ще не наступив, і ніхто не знає, що там ще буде. Але в тридцять дев'ятому році, коли німці бомбили поляків, вбивали цивільних, знищували Варшаву, значить, Ватикан, який голова, голова церкви Римо-католицької, де основна маса населення була римо-католики, і католики ще такі віруючі, не, не в приміром, скажімо, французам, яким чуть-чуть. От. І Ватикан тоді в ті часи не засудив Німеччину за це. От не засудив, нічого не сказав проти Гітлера. От, нічого не сказав. Що так не можна, не можна вбивати католиків. І це в німецькій армії велика кількість католиків було також, і особливо в австрійській, які вже тоді були аншлюс. От. І це не нагадує вам сьогодення, сьогоднішні часи. Може, ще стане явним щось про цих політиків з цього теперішнього Ватикана, як вже зараз дійсно стало відомо про тих політиків тодішнього Ватикану, що там були переговори з Адольфом Гітлером, що я не знаю, чи він сам зустрічався з ним, чи, чи, чи дуже близько зустрічався через дуже повірених осіб. І де вони досягли домовленості, що <laughs> Ватикан не буде мішати Адольфу Гітлеру. От, це правда, розумієте чи ні? Це такі ці двойні стандарти Вашингтону, то Вашингтону кажу, <laughs> Вашингтону теж, це друге питання. <laughs> Ватикану, воно, воно прямо визиває, визиває у багатьох українців таке дуже велике питання, розумієте, дуже велике питання до цих, до, до, до голови, до е, цієї церкви і до цього, до цього папи. Так, моя особиста думка про англізацію чи ан-, ан-, англійська, ан-, англоїзацію українського суспільства якимось чином відрізняється від того, що, е, що зараз деякі українці Говорять. Чому, чому так? Так, бо в першу чергу англійська мова — це не є мова там англійців чи мова там американців. Ми говоримо зараз про інтернаціональну мову, якою спілкується весь світ між собою. І тому широке розповсюдження англійської мови в Україні — це дуже важливо. Англі... Англізація українського суспільства, як би сказав. Україну треба повернути до Заходу. Треба, треба потрібно, щоб в Україну прийшли технології. Потрібно, щоб в Україну прийшло, розгорнулися виробництва серйозних компаній. Тому, коли це станеться, я не знаю, але тому потрібно, дуже будуть потрібні серйозні люди, значить, серйозні люди будуть потрібні зі знанням англійської мови. Англійська мова – це зовсім не те, що російська мова була в Україні. Не треба ототожнювати і говорити, що о, англійська мова, значить, переходи, приходить на заміну російської мови. Це абсолютний, абсолютний нонсенс, абсолютна дурня. І це зовсім не так. Так не можна порівнювати. Ніяким чином. Це не заміщення російської мови англійської. Російська мова – це дорога в нікуди, це дорога в глухий кут, це дорога в пустоту, це мова колонізації України, це мова панівних класів в Україні, це мова ізоляції України. Ніхто не каже, я вам кажу, будь ласка, повірте мені. Все те, що українці отримували через російську мову, воно дуже часто було перекладене на цю мову. Ви розумієте, перекладене на цю мову. От. То не краще ж читати все з оригінала. І англійська – це не тільки мова авіації, а мова науки, мова мистецтва. Та в кінці кінців мова спілкування між людьми з різних країн, то є англійська. І тому, чим більше українців буде знати цю мову, і тим більше, чим більше українців буде отримувати інформацію з англомовних джерел, тим більше буде шансів в Україні знову не попасти, ніколи не попасти в московське рабство.
Оце моя така думка. І всі ці, що зараз виражаються там, мов, бля-бля, що нема українізації, англізація, вони не праві. Я от слухав щось таке чуть-чуть Фаріон, Ірину, і з великою повагою, ну, вона помиляється, вона абсолютно помиляється. І для того, щоб українське суспільство більш-менш знало англійську, це потрібні роки. Це потрібно десять років, а можливо і двадцять років потрібно, щоб покоління, яких добре вчили, щоб зорієнтовані були. Та нічого поганого у цього немає, якщо наші люди будуть дивитися оригінальні фільми англійською мовою. Це не значить, що українських фільмів має не бути. Я прошу, існує же ж і польський кінематограф, який досить непоганий. Існує французький кінематограф, існує іспанський кінематограф, існує італійський кінематограф, я маю на увазі е, фільми. От. Але кудись подорожуєш, ти завжди знайдеш, і вони, вони розмовляють англійською, та набагато більше, ніж українці розмовляють. Середньостатичний українець дуже погано знає українську. І цей закон, я не знаю, кажуть, пана Зеленського, може, хоч за це треба йому буде сказати спасибі, може він хоч це зрозуміє. Бо я, наприклад, я підтримую, як людина, яка живе майже тридцять років за кордоном, дуже прекрасно це все розумію. Я вам навожу приклад свого сина. Мій син народився тут, в, в Торонто General Hospital. Він тут, в центрі даунтауні, в центрі Торонто, там є госпіталь, і він там, він там появився на світ. Я присутствував, звичайно, від початку до кінця, я там був, у при родах. Менше з тим, я не про це говорю, тому що їсти не міг дня два чи три. Шок був для мене, як ці жінки бідні мучаться. Ну, це таке. А, не будемо мішати одно з другим. Ем, і так було йому десь років шість, тоді, коли діти починають в школу йти, тут шість років. А він, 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 він розмовляв, був українською був в дитячому садику, перші якого приводили, і останні якого забирали. І так до шести років він не розмовляв українською. Він не розмовляв. Я так думаю, що коли він починав, він був зі мною, то я бачу по фільмах, дивись там, дивись, дай мені, отакі, коли йому було там три, два роки чи що, він такі якісь слова українські казав. Але потім англійська повністю перекрила його українську, і він собі, ну таке мале там заняття в суботу, в неділю, там щось, а ще сестра його, вона з ним англійською говорила. Ну.
І тут, значить, моя, я кажу йому ж, давай тут чи українську будемо говорити, ну, то скандал був. Він кричить до мене, що я не буду, діти не говорять цією мовою. Я от виросту, побачу, я буду говорити. А, такі вже були це. І я його впер у французьку школу, значить. І він ходив, він до п'яти, до п'ятого класу, він не, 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 не вчив зовсім ем, англійську. Зовсім не вчив. Були проблеми, коли він назад перейшов в англійську школу вже для обдарованих дітей по фізико-математиці, у нього трошки були проблеми з англійською граматикою перший рік, але потім він також отримував по англійській дев'яносто дев'ять відсотків чи що. Тому що, так, ну зараз йому двадцять сім років, він вільно говорить, звичайно, у нього робоча мова англійська, він, він вчиться в уні-, вкінчив університет, вчиться, робить зараз е, дисертацію, пі ейч ді, кандидатську чи докторську, як тут називають, у Філа-, Філадельфії в Америці. І в нього вільна зараз е, англійська, він добре знає французьку, розмовляє на французькій. О, і в нього добра досить ук-, українська також. Він читає українською, пише, все. О, і він вивчив так цих три мови. І тому нема що цей, нема що там що до цього все. Ці рускоязичія, у нас немає території, де би жили, м, так сказати, Russian speaking people, ем, російськомовні люди. Ми, ми, Україна не має етнічних російських територій у своїх кордонах. Ця мова була принесена в Україну кількома хвилями штучно. І, ну, хіба що, може, старообрядці, які тікали від тих же московітів, які були вроді новообрядці чи що, як вони себе там на задіні. Ну, їх в основному вже большевики й кончили, тих старообрядців. О, вони самі, вони не тільки українське старообрядчество, то я знаю, був він на Вінниччині багато їх є. Вони всі були також, і церкви позакривані, бороди їм були пострижені, вони були розкуркуляні, вислані до Сибіру. Ну, це ті, які прийшли ще туди, тоді до Петра Первому, тоді як тікали від Нікона з Московії, бо їх там конвертували у греческий обряд, а у них там були свої трошки традиції. Вони хрестилися великим хрестом аж до, до пояса. Вони в, біля Амона, грецьке православ'я, ходять за часовою стрілкою три рази кругом, а ці ходили проти часової стрілки два рази. Там таке було своєобразне. Вони навіть не православ'я е, називали це, а правовір'я вони, це правовір'я вони називали це. О, там такі в них збочини з християн. Не збочини, така, будемо сказати, не кажуть, збочини, збочини, збочини.
І вони, вони таке. Ну, їх же ж самих їх ж розбомбили, їх нема, нема ніде такого. Ну, але знову вони ж гості, вони в Україну, це біженці з Московії е, в основному у вісімнадцятому столітті. Трошки в шістнадцятому, в основному маса в вісімнадцятому столітті, частково в дев'ятнадцятому звідти то. А всі ті, які тут вже в Україні, ця, це все це сліди вульгарної дикої русифікації. Це сліди етноцида української культури, українського народу. Оці рускоговорящі в Україні.